Вітаю! Роблю запис арт-терапевтичної техніки, яку проводила на своїй онлайн-групі. Це моя модифікація відомої техніки, яку дають зазвичай на навчаннях. І на ній ми проаналізуємо відносини з однією якоюсь людиною. Я буду показувати на тих прикладах, що у мене були на зустрічі, тільки на зустрічі це було в потоці, спонтанно. Я була якби повноцінним учасником процесу, хоч і ведучою. А зараз я буду вже для швидкості показувати той приклад, що мені прийшов саме під час живої зустрічі. І так, нам знадобиться аркуш паперу формату А4, який має лежати десь перед вами на столі, скажімо. Да? У мене на книжці, <clears throat> але це просто мені так зручно його, бажано на столі. І, будь ласка, озирніться навкруги. Ні, спочатку подумайте про людину, відносини з якою ви б хотіли проаналізувати і бажано покращити. Це може бути хтось з батьків, чоловік, подруга, дитина, ну, тощо. Може навіть колега, якщо болить. Далі винесіть якийсь такий основний запит, яка у вас основна проблема у відносинах. Це не обов'язково прям так чітко формулювати, але бажано, щоб цей запит, ну, от якось висів у повітрі. Тепер озирніться навкруги і виберіть два невеликих предмета з простору, який вас оточує. Один з цих предметів буде символізувати вас, і другий вашого партнера. Я проводила зустріч в кабінеті чоловіка і взяла за приклад мої відносини з дочкою, їй 11 років, і я вибрала степлер, це я. І ось така, це лупка, насправді, лупа, це дочка. Добре, у вас є два предмети і аркуш паперу. Тепер розмістіть ці два предмета на аркуші паперу інтуїтивно. Далі ми все робимо інтуїтивно. Від першого поштовху.
Бажано якось подихати, відчути своє тіло, щоб трошки відключити мізки і зануритися в більш такі інтуїтивні відчуття. Бо ми зараз будемо працювати з підсвідомістю. Да? А мозок трошки ми відключимо до моменту аналізу роботи. Інтуїтивно розмістіть ці два предмета на аркуші паперу. Так? Наскільки далеко вони один від одного, лицем один до одного, спинами один до одного, близько, поряд, плече к плечу. Як? Да? У мене було, я розмістила, значить, отак. Такий у мене був перший поштовх, да? Оцей, ну, так було. Ось ви розмістили. Тепер подумайте, ми маємо створити ландшафт. Ландшафт або дорогу для цих двох людей, для цих двох предметів. Можуть бути самі різні варіанти. Це може бути дорога, перехрестя. Ви можете дивитися в різні боки, в один бік, ви можете і рости один одному назустріч. Можливо, ви побачите, що між вами взагалі якийсь водний простір, можливо, один предмет на одному континенті, інший на іншому континенті. Можливо, хтось на горі, хтось у підножжя горі, можливо, між вами гора, між вами пустеля, або це просто дорога. Мені прийшло, що це ось тоді, коли я працювала в потокі, в прямому ефірі, що ми з дочкою стоїмо на двох паралельних дорогах. І візьміть олівці потрібного кольору, який вам бачиться, да, можна самі простенькі, дитячі, можна взагалі на 6 кольорів. І намалюйте цей ландшафт. Поставте мене на паузу і спокійно, нікуди не поспішаючи, намалюйте ландшафт між вами і вашим партнером, з ким ви працюєте. <clears throat> У мене вийшло, грубо кажучи, да, дві паралельні дороги. Я намалювала дуже схематично, бажано все ж таки більш деталей туди внести. Можете ставити на паузу і продовжувати після того, як зробите.
Тепер ми описуємо вас, той предмет, що ви, і той предмет, що ваш партнер. Описуємо прикметниками. По-перше, аналізуємо, який більш менший, який більший, твердіший, м'якіший, міцніший, гнучкіший. І якісь прикметники поза цими прикладами, там що-небудь може, от ви дивитесь, і що, про яку це емоцію, який там злий, насторожений або відкритий, які прикметники спадають вам на думку, там красивий, пахучий, все може бути, да? Коли ви дивитесь на ці два предмети. Да? І якщо взяти ось мене і дочку, да, то ми відразу бачимо, да, що це великий я, це такий великий предмет, ще з такою <laughs> роззявленою пащею, твердий, негнучкий, такий, тільки може клацати зубами. Да? І дочка, вона пласка, ну, тобто вона нижча. Вона, якщо отак от взяти, да, то вона буде більша за мене. А я її розташувала пласко. А то пласка і гнучка. Цей предмет дуже гнучкий. Да? І відразу можете аналізувати, про що це для вас. Ці характеристики предметів, які вибрала ваша підсвідомість, про що це для вас в ваших стосунках. І от ті характеристики, які ви описали, про що це в ваших стосунках. Теж можете ставити на паузу і записувати свої усвідомлення. Далі дивимося на роботу, занурюємося в відчуття, що відчуває той предмет, який ви. Що от прям прислухайтесь до себе, да, це степлер, але що відчуває той предмет, що ви? Що відчуває той предмет, що ваш партнер? Чого хочеться тому предмету, що ви, і що хочеться тому предмету, що ваш партнер.
І от коли робили техніку цю в прямому ефірі, тоді я прям дуже сильно відчула, що тому партнеру, що моя дочка, їй хочеться, по-перше, перейти на мою частину дороги, по-друге, отак от піднятися, ну, зрівнятися по розміру, тобто не отакою пласкою бути по відношенню до мене, а отак піднятися і притулитися і стати на мою дорогу, на мою дорогу. І навіть коли ми робили цю техніку, ну, я от проговорюю, роблю це, і у мене такий відгук по тілу пішов, прям, ну, прям до сліз і до мурашок, розумієте, наскільки це відповідало тому, що є насправді і на що потрібно звернути увагу. Да? Що хоче партнер, да? Хто помічає стан іншого? Ви чи ваш партнер? На предмети дивіться, хто помічає, хто схилен помічати, хто готовий надалі помічати стан іншого. І тепер аналізуємо ландшафт. Той ландшафт, в якому ви розмістили ваші предмети. Про що це? Ну, по-перше, да, дороги. Ви йдете один назустріч одному, да? Про що це? А хто перший має пройти, хто більше пройде, хто менше пройде. А що головне, а що буде, навіть, припустимо, ви обидва йдете назустріч одне одному, да, і зустрічаєтесь десь посередині, і дорога одна. І що далі? Повертаєте і йдете в ту точку, звідки перший партнер, чи перший партнер йде, і ви повертаєтесь в ту точку, де був другий партнер, або ви разом будуєте другу дорогу, ну, якусь розвилку. Да? А якщо ви йдете паралельними дорогами, чи хтось до когось переходить, чи ці дороги десь, ну, пересікаються, становляться однаковими, чи вони ніколи не пересікаються за відчуттями. Можливо, там з'явиться у вас якийсь транспорт. Наприклад, ви намалювали, що ви і ваш партнер на різних континентах. Да? Ну, очевидно, що це такий не швидкий, не шлях, не швидкий і між вами океан. І очевидно, да, якщо переносимо в реальне життя, то ми не зустрічаємося посередині океану, ну, зазвичай там, може, є якісь островки малесенькі, але це про те, що комусь треба Конкретно, да? Перелетіти або переплити на інший континент. Хто це з вас буде? Про що це для вас? А якщо між вами гора, що з нею робити? Хтось один буде її перелазити, має перелізти, обійти, або ви подивитесь і зрозумієте, що цю гору здолати неможливо з обидвих боків. Можливо, хтось з партнерів на горі, хтось внизу, можливо, комусь треба спускатися, а комусь підійматися. Да? Чи є перешкоди? Перешкоди на цьому шляху. А перешкоди можуть бути, які у нас звичайні перешкоди можуть бути на наших шляхах. Да? Природні якісь явища можуть бути, катаклізми, засипало дорогу, піском заміло. От дві учасниці у мене на ефірі, вони вмикалися і ми розбирали їх перешкоди. У однієї учасниці перешкодою був пісок. Вона побачила, що дорога засипана піском, а вона з партнером якби має йти назустріч. Вона каже: я в'язну, в'язну в цьому піску, в'язну. Я спитала, про що це для неї, про що це оце ув'язнення. Вона знайшла свою відповідь. А як хочеться здолати цю перешкоду, як хочеться здолати? Вона каже, роззутися. А що таке роззутися для вас? Да? Що таке роззутися? Роззування – це про що? Наприклад, ми припустили, що це про збільшення чутливості. Да? Коли ми розулися, то наші ступні стають більш чутливими до того, що відбувається під ними. Ну і ще своя відповідь у неї була. А у іншої учасниці вона каже, вода заливає, як ріка, як водопад назустріч нам обом отак от лє і хоче нас змити. Да? І ми прийшли до того в сумісному обговорюванні, що їм з партнером треба назад повернути отуди, в ту точку, де вони починали відносини, що вода оце все змиває, а і з тієї точки, де вони починали, їм потрібно будувати новий шлях. Отак вона, учасниця, побачила, що на тому моменті, куди вони дійшли, вони не дістануть згоди між собою. Їм треба повернутися на той момент, де вони починали. Це от про перешкоди. Да? І отак от аналізуємо. І <clears throat> саме головне, саме головна ідея будь-якої арт-терапевтичної техніки — це які дії, реальні конкретні дії, одна, два, три, в найближчому майбутньому до тижня, бажано 2 доби, ви готові зробити в реальному житті для того, щоб оці всі ідеї, оці всі <clears throat> те, що ви зрозуміли, да, втілити в життя для покращення стосунків з цим партнером. Хочу підкреслити, що під покращенням це може бути навіть і розставання. Да? Якщо вам обом стане краще від розставання, наприклад, то це теж буде покращення стосунків для вас обох чи тільки для вас. Тобто покращення — це не тільки, що ви там обнялись, розцілувались, да? І пауза може бути покращенням. Тобто будь-який результат, який принесе емоційне облегшення, зніме напругу, зніме от якісь некомфортні відчуття в тілі, зніме постійно це думки про це. Да? Це може будь-який результат бути. А у мене, в принципі, по цій техніці все. Якщо ви зробите і буде бажання чи потреба поділитися, щось додатково обговорити, ви можете сміло писати мені в особисті. Я додатково проаналізую вашу роботу, можливо, задам ще додаткові питаннячка. І, будь ласка, діліться своїми відгуками, бо мені важливо розуміти, наскільки в адекваті те, що я роблю. І так, звісно, мені хочеться, щоб інші люди читали відгуки і відкривали для себе арт-терапію, які можливості вона в собі має, да, до швидких змін, я б так сказала, бо для мене все арт-терапія — це завжди про швидкі зміни для тих, хто до них готовий. Ну, в принципі, хто до швидких змін не готовий, то можна й довго працювати. Всього найкращого!